Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Едгар Уоллес. Викрадена картина. Головний слідчий Скотленд-Ярду Пітер Дауес був для своєї посади порівняно молодий. Ще жодного разу не втратив він знайдений слід. Хоча самому Пітеру не подобалося розповідати про свої подвиги. Якщо його щось і захоплювало, то це злочини з якоюсь заплутаною загадкою. Усе незвичайне, дивне і таємниче викликало в ньому жвавий інтерес, і найбільше на світі він шкодував, що йому не довелося займатися жодною з безлічі справ Джейн Чотири квадрати. Але після крадіжки в будинку лорда Клейторпа Пітеру Дауесу було наказано знайти і заарештувати цю дівчину-злочинницю. Після вивчення таємничої справи лорда Клейторпа Пітер повернувся до Скотленд-Ярду і доповів начальнику відділу. Наскільки я розумію, діяльність цієї жінки почалася близько року тому. Вона завжди обкрадала не простих людей, яких усі обкрадають, а багатіїв, власників величезних статків і, як я розумію, статків, нажитих внаслідок різних махінацій у гірничій промисловості. Куди ж вона діває гроші? Поцікавився начальник відділу. Це і є найдивніша штука у цій справі, відповів Дауес. Я майже впевнений, що вона дає великі суми грошей різним благодійним закладам. Після пограбування Люінштейна, наприклад, великі ясла в лондонському Істенді отримали від анонімного благодійника чотири тисячі фунтів. Водночас ще чотири тисячі було подаровано одній з лікарень Вестенду. Після пограбування Тальбота три тисячі фунтів, тобто майже стільки ж, скільки було вкрадено, якийсь невідомий пожертвував пологовому будинку Вестенда. Думаю, що в основі всіх цих злочинів лежить донкіхотівське бажання допомогти бідним за рахунок надто багатих. Зрештою, ми, напевно, вийдемо на того, хто добре знає становище в цих лікарнях. Чудово, сказав шеф. Втім, нас не цікавлять її найвищою мірою похвальні наміри. Для нас вона просто злодійка. Не просто злодійка, тихо зауважив Пітер. Вона найрозумніший злочинець із тих, із ким мені довелося мати справу за весь час роботи в Скотленд-Ярді. А це єдине, чого я завжди боявся і з чим так хотів зустрітися. Злочинець, у якого мізки на своєму місці.
Хто-небудь бачив цю жінку? І так, і ні, відповів Пітер Дауес. Це звучить таємниче, але насправді все дуже просто. Ті люди, які бачили її, не зможуть упізнати її вдруге. Люінштейн бачив її, і Клейтор бачив, але її обличчя приховувала вуаль. Найважче дізнатися, хто буде її наступною жертвою. Навіть якщо вона грабує тільки дуже багатих, у неї є вибір. Таких у нас сорок тисяч. Очевидно, усіх захистити неможливо. Він зам'явся. Так, сказав шеф. Але ретельне вивчення її методів, продовжив Дауес, допомогло мені знайти кандидатів на наступне пограбування. Ця людина має бути дуже багатою. Вона має виставляти своє багатство на показ. Зрештою, я вибрав чотирьох – Грегорі Сміта, Карла Свейса, містера Томаса Скотта і Джона Трессера. Я схиляюся до того, що вона полює за Трассером. Річ у тім, що Трассер зробив величезні статки аж ніяк не найчеснішим шляхом. До того ж, він ніколи не упускає можливості похвалитися своїм багатством. Це він купив будинок графа Газдемера і його колекцію картин. Ви, напевно, пам'ятаєте, про це писали газети. Шеф кивнув. Там є ще чудова картина Ромні, чи не так? Так, і наймовірніше її буде викрадено, відповів Дауес. Тресеру, звісно, все одно, що картина, що газова плита. Він вважає картину Ромні чудовою тільки тому, що йому інші про це казали. Крім того, він частенько ділиться з журналістами своїми поглядами на благодійність. Він каже, що не витратив жодного пені на жоден громадський заклад і ніколи нікому не давав ні цента, не сподіваючись отримати назад щонайменше стільки ж. Це має розохотити Джейн. До того ж, про художню цінність і грошову вартість картини так багато писали, що, на мою думку, спокуса для неї має бути просто непереборною. Зустрітися і поговорити з містером Трессером було дуже важко. Численні турботи в лондонському сіті займали весь його час від раннього ранку до пізнього вечора. Нарешті Пітеру вдалося зловити нувориша в окремому кабінеті ресторану Ріц Карлтон, де той обідав. Мультимільйонер виявився дорідною людиною з рудим волоссям, чисто поголеною верхньою губою і холодними блакитними очима.
Магічна сила посвідчення Скотленд-Ярду допомогла Пітеру Дауесу пройти в кабінет. «Сідайте, сідайте», – квапливо промовив містер Трассер. «У чому справа?» Пітер пояснив, що його привело, і співрозмовник вислухав його так само уважно, як він вислуховував ділові пропозиції. «Я чув про цю Джейн», – весело сказав містер Трессер, – «але, даю слово, зі мною в неї нічого не вийде. Однак, наскільки я пам'ятаю, ви дозволяєте відвідувачам оглядати вашу колекцію». «Правильно, це так», – сказав містер Трассер. «Але кожен, хто хоче подивитися картини, має записатися в книгу відвідувачів, а самі картини охороняються». «А де знаходиться картина вночі? На стіні?» – запитав Пітер, і містер Трессер розсміявся. «Ви вважаєте мене дурнем?» – сказав він. «Ні, на ніч її переносять у спеціальну кімнату сейф». Пітер Дауес не поділяв упевненості свого співрозмовника в ефективності замків і запорів. Він знав, що Джейн Чотири квадрати вирізняється і розумом, і спритністю, і вирушив до будинку графа Газдемера, що знаходився неподалік від Берлі-сквер. Отримавши дозвіл на відвідування, Пітер записався в книгу відвідувачів, показавши своє посвідчення людині, яка, вочевидь, була детективом, і пройшов у довгу залу галереї. На стіні висіла картина Ромні, прекрасний зразок роботи майстра. Пітер був один у галереї. Найменше його цікавили картини. Він швидко оглянув усю кімнату. Вона була довгою і вузькою. До неї вели одні двері, ті, через які він увійшов, а вікна в обох кінцях кімнати були огороджені товстими сталевими ґратами з густою дротяною сіткою. Через них проникнути в кімнату або вибратися з неї було неможливо. На вікнах не було фіранок, за якими міг би сховатися зловмисник, а щоб захистити картини від сонячних променів, удень зверху опускалися штори. Пітер вийшов із залу, пройшов повз охоронців, які уважно його оглянули. Він переконався, що якщо Джейн Чотири квадрати надумає грабувати містера Трессера, їй буде нелегко. Повернувшись у Скотленд-Ярд, він зайнявся поточними справами у себе в кабінеті. Потім вийшов перекусити. Повернувся Пітер до кабінету о третій годині і вже було викинув Джейн Чотири квадрати з голови, коли задзвонив службовий телефон. «Ви не могли б зайти до мене зараз?» – запитав голос у слухавці. І Дауес помчав довгим коридором до кабінету шефа.
Ну, що ж, Даусе, вам не довелося довго чекати, почув він замість привітання. Що ви маєте на увазі? Дорогоцінну картину вкрали, сказав шеф, і Пітеру залишалося тільки здивовано розвести руками. Коли це сталося? Півгодини тому. Вам краще вирушити на Берклі-сквер і розібратися у всьому на місці. За дві хвилини маленька двомісна машина Пітера пробиралася переповненими вулицями Лондона. А ще за десять хвилин він був у палаці і опитував збуджених службовців галереї. Дізнатися вдалося йому небагато. О чверті третьої в палаці з'явився старий у важкій шубі, закутаний до самого носа, і попросив дозволу оглянути портретну галерею. Він назвався Томасом Сміттом. Він був знавцем творчості Ромні, і йому дуже хотілося поговорити. Він заговорював з усіма службовцями і кожному був готовий розповісти про своє довге життя в мистецтві і про свої здібності мистецтвознавця. Взагалі, це був справжній зануда, з якими службовцям галереї часто доводиться мати справу. Вони дуже швидко припинили його спроби вступити в довгу бесіду і провели його в картинну галерею. Він був один у залі? Запитав Пітер. Так, сер. Хто-небудь ще заходив разом із ним? Ні, сер. Пітер кивнув. Зрозуміло, його балакучість могла бути навмисною, лише засобом, щоб розполохати службовців. Що було далі? Чоловік увійшов до зали, і люди бачили, як він стояв перед картиною Ромні, захоплений її спогляданням. Службовці, які бачили це, клянуться, що в цей час картина Ромні була на місці, у своїй рамі. Майже відразу ж після того, як службовці зазирнули до галереї, старий вийшов звідти, розмовляючи сам із собою про майстерність художника. Коли він вийшов із залу в хол, туди ж з вулиці увійшла дівчинка і попросила дозволу пройти в галерею. Вона записалася в книзі відвідувачів як Елена Коль. Який вона мала вигляд? Запитав Пітер. О, зовсім дитина, невпевнено сказав службовець. Дівчинка і все. Вочевидь, дівчинка ввійшла в залу у той самий момент, коли старий виходив із нього. Він повернувся і подивився на неї, а потім пішов через хол до виходу. Але, не доходячи до дверей, він витягнув носову хустинку, і з його кишені вивалилося приблизно з півдюжини срібних монет, які розсипалися по мармуровій підлозі холу. Службовці допомогли йому зібрати гроші, він подякував їм, не перестаючи розмовляти із самим собою. Очевидно, його думки були ще зайняті картиною, і нарешті пішов.
Тільки-но він залишив палац, як дівчинка вийшла з галереї і запитала, а де тут картина Ромні? У центрі залу, прямо напроти дверей, сказали їй. Але там немає картини, сказала вона. Там тільки порожня рама і якась кумедна чорна наклейка з чотирма квадратами. Службовці кинулися назад. І точно, картина зникла. На її місці, або точніше кажучи, на стіні за рамою, в якій висіла картина, був знак Джейн чотири квадрати. Службовці, судячи з усього, не розгубилися. Один із них одразу ж пішов до телефону і зателефонував до найближчого відділення поліції, а інший вирушив на пошуки старого. Однак усі спроби виявити його виявилися марними. Констебль, що стояв на посту на розі Берклі-сквер, бачив, як той сів у таксі і поїхав, але він не запам'ятав номера машини. «А дівчинка?» – запитав Пітер. «О, вона просто пішла», – сказав службовець. «Вона побула тут деякий час, а потім пішла. Її адреса записана в книзі відвідувачів. У неї не було жодної можливості винести картину. Жодної», – енергійно заявив службовець. На ній був літній костюмчик із коротенькою спідничкою, і їй нікуди було сховати таке велике полотно. Пітер пішов оглянути раму. Він озирнувся і уважно оглянув кімнату, але нічого не помітив, окрім великої скріпки, що лежала просто під рамою. Такими скріпками зазвичай скріпляють банкноти в банку і нічого більше. Містер Трессер дуже спокійно поставився до зникнення. Тільки побачивши в газетах детальний опис події, він, здавалося, усвідомив цінність викраденого і запропонував нагороду тому, хто знайде і поверне йому картину. Зникла картина стала головною темою розмов у суспільстві. Газети писали про неї, займаючи цілі сторінки умоглядними побудовами найталановитіших молодих детективів-аматорів. Усі фахівці в галузі розкриття злочинів збиралися на місці події та обмінювалися складними і оригінальними теоріями, які могли б бути дуже цікавими для мислячого читача. Озброївшись двома адресами з книги відвідувачів, адресами старого і дівчинки, Пітер витратив другу половину дня на невелике розслідування, унаслідок якого він виявив тільки те, що за цими адресами ні невинну дівчинку, ні освіченого містера Сміта ніхто не знав. Коли Пітер з'явився до начальника з доповіддю, у нього вже склалося чітке уявлення про те, як було скоєно злочин. «Старий був прикриттям», – сказав він. Його послали, щоб він викликав підозру.
І щоб службовці не спускали з нього очей. Він навмисно набридав всім довгими монологами про мистецтво, щоб від нього трималися подалі. Входячи в зал, він знав, що його громіздкий одяг викличе підозру службовців, і за ним стежитимуть. Потім він вийшов із залу. Час виходу було вибрано чудово. В той самий момент, коли туди увійшла дитина. План був чудовий. Гроші розсипані, щоб привернути увагу всіх службовців до себе. Напевно, саме в цей момент картину вирізали з рами і сховали. Де вона захована, або як дівчина її винесла, залишається загадкою. Службовці абсолютно впевнені, що вона не могла заховати картину на собі. І мій експеримент з товстим полотном того ж розміру показує, що картина повинна була випирати, і не помітити цього неможливо. А хто була ця дівчинка? Джейн чотири квадрати, коротко сказав Пітер. Не може бути. Пітер усміхнувся. Молоденькій дівчині легше за все здаватися ще молодшою. Коротка спідниця, косички, ось і усе. У розумі Джейн чотири квадрати не відмовиш. Хвилинку, сказав начальник відділу. Чи не могла вона передати картину через вікно? Пітер похитав головою. Я подумав про це, сказав він, але всі вікна були зачинені, а крім того, вони ззовні затягнуті металевою сіткою, тож цим шляхом позбутися картини неможливо. Ні, вона якимось чином винесла картину під самим носом у службовців. Потім вона вийшла і невинно заявила, що не може знайти картину Ромні. Звичайно ж, усі кинулися в зал галереї. Хвилини три ніхто не звертав уваги на цю дівчину. Як ви думаєте, серед службовців був співучасник? Цілком можливо, сказав Пітер. Але кожен із них має хорошу репутацію. Усі вони одружені, і ніхто з них ні в чому поганому не був помічений. А що вона робитиме з картиною? Вона ж не зможе її позбутися. Вона хоче отримати винагороду, з усмішкою сказав Пітер. Знаєте, шефе, вона змусила мене поламати голову. Я ще не можу сказати, що Джейн у мене в руках, але мені чомусь здається, що я її спіймаю. Винагорода, повторив начальник відділу, сума досить пристойна. Але ви, напевно, схопите її, коли вона передаватиме картину. Ніколи, відповів Пітер.
І, вийнявши з кишені телеграму, поклав її на стіл перед шефом. Вона свідчила: картина Ромні буде повернута за умови, якщо містер Тресер візьме на себе зобов'язання виплатити п'ять тисяч фунтів дитячій лікарні Грейт Пентон-стріт. Картина повернеться на своє місце тоді, коли він підпише зобов'язання виплатити цю суму. А що каже Тресер? Тресер згоден, відповів Пітер, і вже сповістив про це секретаря лікарні Грейт Пентон-стріт. Багато газет повідомляють про це. Того ж дня о третій годині пополудні надійшла інша телеграма, адресована цього разу Пітеру Дауесу. Це його занепокоїло. Дівчина була чудово поінформована і навіть знала, що саме він веде цю справу. Я поверну картину власнику сьогодні о восьмій годині вечора. Будьте в картинній галереї і прийміть усі запобіжні заходи, а то я знову втечу. Телеграму було надіслано з головного поштамту. Пітер Дауес врахував усе можливе і неможливе, і якщо Джейн чотири квадрати не опиниться за ґратами, то це буде не його провина, хоча спіймати Джейн він не мав ані найменшої надії. У похмурому холі будинку містера Трессера зібралася невелика група людей. Там були Дауес і двоє його помічників-детективів. Сам містер Трессер, він смоктав велику сигару і хвилювався, здавалося, найменше за всіх інших. Троє службовців галереї і представник лікарні Грейт Пентон-стріт. Ви думаєте, вона з'явиться сюди особисто? Запитав містер Трессер. Я не проти подивитися на цю Джейн. Вона, правда, надула мене, але я не бажаю їй зла. У моєму розпорядженні перебуває особливий загін поліції, сказав Пітер, і детективи спостерігають за всіма вулицями поблизу. Але я не можу обіцяти вам нічого захопливого. Це занадто слизька особа для нас. Годинник на сусідній церкві пробив восьму, але Джейн чотири квадрати не з'являлася. За п'ять хвилин по тому пролунав дзвінок, і Пітер Дауес відчинив двері. Хлопчик листоноша приніс телеграму. Пітер узяв конверт і розкрив його, уважно прочитав послання і засміявся. І все-таки їй вдалося, сказав він. Що ви хочете сказати? Запитав містер Трессер. Ходімо, сказав Пітер.
Він повів їх у картинну галерею. На стіні висіла порожня рама, і за нею виднівся наполовину здертий знак Джейн чотири квадрати. Він пройшов прямо до одного з вікон у кінці залу. «Картина тут», – сказав він. Вона ніколи не покидала цього залу. Він підняв руку і потягнув за шнурок. Штора повільно опустилася. У присутніх вирвалося зітхання подиву. Разом зі шторою розгорнулася приколота до неї зникла картина Ромні. «Я мав здогадатися про це, коли побачив скріпку», – сказав Пітер. Їй довелося діяти швидко. Вона вирізала картину, перенесла її в кінець залу, опустила штору, прикріпила верхні кінці картини до штори і знову підняла її. Нікому й на думку не спало опустити цю кляту штуку. Кінець оповідання.